Український національний музей у Чикаго належить до найстарших і найбільш заслужених українських музеїв діаспори. шістдесят років тому тут розпочато працю задля збереження архіву історичних святинь і духовних цінностей нашої нації.
Тільки той народ заслуговує і вартий мати своє державне життя, що цінить славу минулого, зберігає пам'ятки та докази своєї історичної і культурної самобутності.
Ці слова належать першому президентові, докторові Мирославу Сіменовичу. Світ змінюється та залишається пам'ять, котра через свідоцтва культури, історії та мистецтва найдовше зберігається у музеях. Що було б з людьми, що було б з історією людського духу, коли б серед нас не з'явилися рідкісні особистості, для яких музей понад усе? А починалося все ось в цьому будинку на Чикаго-Евеню у Чикаго. Тут на початку п'ятдесятих поселилася родина Олекси Ганкевича, невтомного музейника, якого згодом за відданість і працьовитість назвуть душею музею. Із власної ініціативи Олекса Ганкевич розпочав збірку архівних та музейних матеріалів.
Були три, направду сказати, ентузіасти. То був мій тато Олекса Ганкевич, був Орест Городецький і пан Kamenetsky. Всі три пластуни. Але вони почали між людей ходити і збирати чи газети, чи журнали, чи то, що люди привезли з собою з України. Перша річ, що була, то принесли газети, і друга річ була Біблія.
Історія минулого із поглядом у майбутнє – саме так можна окреслити період народження музею у Чикаго. В музейному літописі імена тих, хто стояли біля його витоків. Серед них перший президент музею доктор Мирослав Сіменович, Юліан Kamenetsky, Олекса Ганкевич, Орест Horodysky. До них долучилися Ілля Сем'янчук, Микола Барабуляк, Василь Данилишин, Ілля Витанович, Іван Красник, Маркіян Терлецький, Антін Артемович, Іван Михальцевич, Володимир Тимцюрак, Володимир Децик, Михайло Баран.
В якійсь мірі це було бажання романтиків широко відчинити вікна української культури американському світові та зберегти скарбівню національного духу тут, на чужині. Навесні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року створено тимчасову кураторію музею. вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року відбулися перші загальні збори музею, а у грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року відбулася перша музейна виставка. Тут експонувалися фотографії, українська міграційна преса і література, музейні збірки приватних осіб. Про успіх виставки засвідчує те, що впродовж одного дня її відвідали шістсот тридцять сім відвідувачів. Будинок під музей придбали восени тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Його вартість на той час становила двадцять дві тисячі п'ятсот долярів. Вивчаючи досвідок наших попередників, ми довідалися, що у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році усі члени дирекції музею пожертвували по сто долярів на музей, а перший президент, доктор Мирослав Сіменович, вніс даток у сумі п'яти тисяч.
Так як я казав, у п'ятдесят шостому році закупилося цей будинок, доктор Сіменович дав на down payment, і потім через довгі роки місячно сплачував mortgage, щоб втримати музей, архів і бібліотеку.
сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року відбулося посвячення будинку та відкриття виставки народного мистецтва. Дивом збережені унікальні кадри цієї пам'ятної події. Чимало експонатів подарували Анастасія і Осип Качани, музейники з містечка Джолієт. А двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року відбулася подія, яка не має аналогів у світовій практиці – об'єднання двох українських музеїв Америки – Українського національного музею в Чикаго та Українського музею міста Онтаріо в штаті Каліфорнія. Географічно віддалені один від одного, музеї, що будувалися на українській ідеї, злилися в одну велику установу, щоб гідно репрезентувати свою культуру та історію у вільному світі.
Газета «Америка» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році помістила статтю під заголовком «Народини Українського музею архіву», автор якої подає думки першого архівара та бібліотекаря музею Олекси Ганкевича.
Діти наших давніх емігрантів часто не знають мови своїх батьків, нараз викидають те, що залишилося по їхніх батьках на смітник. Організації існують і завмирають, їхня документація може пропасти. Від цілого ряду наших громадян отримали ми багато цінного матеріалу. Досі експонати нам дали шістдесят три особи і три товариства. Маємо речі, прислані з Канади та Англії. Маємо вже дев'ятсот десять назв, кожна річ записана чотири рази.
Олекса Ганкевич з однодумцями зібрали цінні матеріали, що відносилися до періоду активного життя Гетьманської Січі у Чикаго та Першої української дивізії, протоколи товариств, українські паперові гроші, поштові марки, матеріали з історії спорту в Україні, предмети українського народного мистецтва, музейні експонати до відділу історії України. Музейна справа – це справа кожного, кому не байдужий завтрашній день України. Так вважали ті, хто закладали фундамент цього музею, і ті, що продовжили справу його розбудови. Першими жертводавцями були сімдесят осіб. На вдячній пам'яті громади президенти музею доктор Мирослав Сіменович, доктор Ілля Мула, доктор Роман Верес, магістр Емілян Басюк, доктор Юрій Грицеляк та пан Ярослав Ганкевич.
Майже сорок років Український національний музей містився в трьохповерховій камениці, але сорок років то є поважний шматок часу, і музей почав переростати своє місце. І зрештою прийшов час, що треба було міняти поміщення.
тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, святкуючи сорокову річницю діяльності, музей придбав більший будинок у центрі українського села за адресою двадцять два сорок дев'ять West Superior Avenue. Урочисте відкриття відбулося сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Вулиця була повна людей, поліція закрила Оклі, і авта не могли переїжджати. Прийшли отці з обох парафій, епископ, поблагословили музей і офіційно відкрили музей як новий будинок для праці, для культури і історії українства у Чикаго.
З думкою допомогти музеєві працював сенатор Володимир Дудич, і у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році разом з губернатором Іллінойсу Райаном передали грант на розбудову, а за проектом архітектора Йосифа Мицика у дві тисячі другому році добудовано нове крило і музей відкрив нові двері в український світ.
Ми продовжуємо комплектацію пам'яток нашої історії і культури. Це утворення та діяльність українських січових стрільців, Західноукраїнської Народної Республіки, Української Галицької армії, Української Народної Республіки, національно-визвольної боротьби, століття історії української діаспори у місті Чикаго, Української повстанської армії та дивізійників. Ми володіємо унікальною колекцією української фалеристики, зброї одностроїв різних українських військових формувань, нагородами та відзнаками. З наших колекцій світ дізнався про Україну ще в шістдесятих роках минулого століття, а найбільшим меценатом музею по праву вважаємо доктора Юрія Подлуського. Через подані ним колекції Український національний музей у Чикаго є скарбницею національних цінностей. У музейних архівах панує тиша, яка поступається хіба що шелестові пожовклих від часу паперових листків, списаних різним почерком і різними людьми. А за тими сповідями українська доля. Несподівано приходить день, коли озивається одна із полиць, де роками вичікують рукописи письменників, щоденники художників, старі зошити із споминами про пережите. Сьогодні музей популяризує творчість наших талановитих сучасників, залучає молодь до глибинних джерел прабатьківської культури. До нашого музею приходять люди, бо вірять, що саме тут віднайдуть ту невидиму нитку, якою життя вишиває час.